День п'ятий. За голосом покликання. Читання Євангелія від Матея. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде.
Ніхто з покликаних до богопосвяченого життя не стає святим, щойно переступивши поріг монастиря. Від Марти, яка вже мала духовну підготовку, час початкової формації у згромадженні вимагав змін. Треба було пристосуватися до нового способу життя, дня, наповненого молитвою і працею, нових людей, способу поведінки, різних обов'язків. Марта з кожним днем наближалася до своєї мети – стати дочкою милосердя. Її душа була відкритою для Божої благодаті, тому її серце з легкістю прийняло вікентійську харизму. Внутрішня енергія, працьовитість, єдність з Богом, відкритість до потреб інших – це риси характеру, які швидко помітила спільнота. Бог здійснив мої прагнення, про які я мріяла від юності. Відчуваю в своєму серці радість разом з вдячністю і любов'ю до Бога, котрий мене, негідну, обдарував такою великою благодаттю, що я за його допомогою буду мати щастя працювати в згромадженні для його слави та на користь моїх ближніх. Ще більше переконуюсь в тому, що я обрала добру і надійну дорогу до спасіння. Запис в пам'ятковій книзі.
Молитва про випрошення благодатей за посередництвом блаженної сестри Марти Вєцкої. Господи Боже, Ти покликав сестру Марту Вєцьку до згромадження сестер милосердя, щоб, ідучи за Твоїм Сином, служила вбогим і хворим. Слухаючи Твого заклику, йшла дорогою вікентійського покликання, повністю присвячуючи себе служінню аж до віддання життя за людину. Господи Боже мій, прославляю Тебе за всі благодаті, яких Ти хотів уділити блаженній сестрі Марті Вєцькій. Благаю Тебе, прояви через її заступництво могутність Твоєї любові і вділи мені благодаті.
про які Тебе покірно і з довірою прошу, якщо на те Твоя воля, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія без гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Блажена сестро Марто, випроси сучасним родинам дар справжньої єдності та любові, щоб кожна людина жила на зразок Пресвятої Трійці. Амінь.